Марафон «Єдині новини» триває. Для вас працює інформаційна служба Інтера. Я Олександр Васильченко. Вони щодня живуть з надією, що їхні захисники повернуться додому. У столиці родичі полонених та зниклих безвісти військовослужбовців влаштували мирну акцію. Усе, аби привернути увагу міжнародної спільноти. А ще нагадати владі про українців, чия доля лишається невідомою. На мітингу родичів побував наш кореспондент Ігор Левинок. Далі його матеріал.
Насправді ми не виходимо на акції проти влади. Ми виходимо, щоб влада нас почула.
Безвісти зниклі, але не забуті. Понад півтисячі людей з різних громадських об'єднань зібралися на столичному майдані, щоб нагадати про своїх рідних. Вони зникли безвісти або їх утримують в російських катівнях.
І ми їх шукаємо до сьогоднішнього дня, ми не забули. Ми постійно перевіряємо інформацію, ми шукаємо, хто як може, координаційні штаби, посилання до Верховної.